З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Дніпропетровській області, як і в цілому по Україні, запрацювали експертні команди оцінювання повсякденного функціонування особи, які замінили колишні МСЕКи. В Дніпропетровській області розпорядженням голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації затверджено двадцять п'ять закладів охорони здоров'я, в яких на сьогодні функціонує сто одна команда. До роботи в командах залучено чотириста двадцять чотири лікаря. Це найпотужніші лікарні, де є усі необхідні матеріально-технічні умови та найкраща доступність і забезпеченість персоналом. На базі надкластерних закладів охорони здоров'я функціонують спеціалізовані команди за наступними профілями: психіатрія, онкологія, кардіологія, фтизіопульмологія. Також створені онколог-, е, офтальмологічні команди. Крім того, на базі кластерних закладів охорони здоров'я на сьогодні функціонують двадцять дев'ять загальних команд, дванадцять загальнохірургічних команд, дев'ять кардіоневрологічних команд, чотирнадцять травматологічних та сімнадцять хірургічних команд. Перелік зареєстрованих експертних команд, їх профіль та контактна інформація доступні на сайті Міністерства охорони здоров'я України. Визначені заклади охорони здоров'я отримали від колишніх МСЕКів понад чотириста тисяч справ, включно з архівними матеріалами. З них понад чотири тисячі справ – це ті справи, які, е, потребують розгляду у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року.
На сьогоднішній день пройти експертну команду мають особи, які мають определенні призначення. Це, по-перше, це особи, які мають признаки інвалідності, це особи, у яких закінчився термін інвалідності, це особи, яким потрібно продовжити тимчасову непрацездатність, це особи, які повинні отримати відсоток від тимчасової непрацездатності особи. Це особи, яким потрібно визначити показання або протипоказання для отримання автомобіля або електроскутера, а також це особи, у яких діти мають зв'язок з інвалідністю і вони надавали їм допомогу і огляд. Це для забезпечення соціальних гарантій батьків. Як же пацієнту попасти на, в експертну комісію? Перш за все, при ознаках інвалідності пацієнт повинен звернутися до свого лікуючого лікаря. При зверненні до лікуючого лікаря пацієнт повинен надати особисті дані документальні, а також медичну документацію, яка буде підтверджувати його інвалідність. Разом з лікарем Пацієнт має право вибрати заклад по своєму профілю, який до нього йому більше підходить територіально. Після цього лікар створює електронну справу і надсилає її в вибраний експертну комісію. Адміністратор експертної комісії протягом п'яти днів вичитує дану справу, дивиться, є помилки при оформленні справи або немає. Якщо помилок немає, ставить в чергу. Якщо помилки є, відправляє діло, справу до лікуючого лікаря, повертає. При постановці справи експертна комісія повинна протягом тридцяти днів провести оцінювання пацієнта. І одна з головних цілей цієї реформи – це те, що ані пацієнт, ані лікар, ані експертна команда не знає, хто кого буде оглядати. Лікуючий лікар з пацієнтом знають тільки дату та адресу проведення експертного огляду. Експертна команда тільки в день оцінювання буде знати дані пацієнта і його медичну справу. Таким чином виключається корупційний зв'язок. Якщо пацієнт не згоден з рішенням, яке йому винесла експертна команда, пацієнт має право оскаржити це рішення в центрі оцінювання. На сьогодні в Україні існує два центри оцінювання – це в місті Дніпро та в місті Вінниця. Експертні команди значно збільшена по зрівнянню з кількістю МСЕК, які були, майже в чотири рази. Тому черга буде більш менша. Люди, це по-перше. По-друге, кожній людині е, вигідніше вибрати місце розположення проходження експертної команди ближче додому. Також існує определений термін проведення експертного оцінювання – це тридцять діб.
Добрий день. В нашому лікувальному закладі, відповідно до профіля роботи нашої лікарні, наказом підприємства створено дві експертні команди, які з початку січня вже розпочали свою роботу в повному обсязі. Експертні команди створені з практикуючих лікарів з достатнім досвідом роботи, а також лікарів-терапевтів, які щодня надають вузькоспеціалізовану допомогу нашим пацієнтам. Тому прийняття колегіального рішення стосовно до стану оцінювання пацієнта не визиває, не викликає ніяких складностей. Експертні справи надходять до адміністратора експертної команди по електронній системі, яку на сьогоднішній, роботу якої на сьогоднішній день опановують як адміністратори, медичні реєстратори, так і лікарі лікувального закладу, які працюють в експертних командах. Експертна справа надходить за електронним направленням від лікуючого лікаря і після модерації адміністратором розгляду всього пакету документом, відповідно до розкладу роботи експертної команди, ставиться в чергу.
Медичний реєстратор на сьогоднішній день сповіщає пацієнта телефоном про дату та час розгляду саме його справи. Коли адміністратор лікувального закладу по роботі з експертними командами розподіляє справу на розгляд експертної команди, це відбувається без персоніфікації як самого пацієнта, так і лікарів експертної команди, що зводить до мінімуму корупційні ризики. Лікарі експертних команд в день розгляду мають можливість ознайомитися з справою, яка надійшла до них для, до розгляду, і в процесі спілкування з пацієнтом в означений час прийняти колегіальне рішення стосовно винесеного висновку оцінювання фізичного стану пацієнта. На сьогоднішній день ми працюємо в повному обсязі, нарікань з боку пацієнтів ми не отримуємо. Пацієнти задоволені тим, як відбувається оцінювання, роблять такі навіть іноді подяки з приводу того, що вони відчувають, що ставлення до них саме індивідуальне, персоніфіковане і доброзичливе. Тому ми намагаємося, як можливо це <laughs> зробити в теперішній час, опанувати якнайшвидше з урахуванням всіх складностей, тому що для наших лікарів це робота нова, але вони намагаються зробити це пацієнтоорієнтованим напрямком для того, щоб і лікарі, і наші пацієнти не мали ніяких складностей і прикрощів в процесі оцінювання.
В основі реформи, яка створена першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, лежить робота експертних команд. Експертні команди – це група спеціалістів, в якій кожен спеціаліст відповідає за свій сегмент роботи. Команди створюють висновок. Висновок щодо стану хворого є прозорим та об'єктивним. Створюється він на підставі тих даних, які надають профільні спеціалісти. В лікарні створено команди хірургічна та за-, та загальна. Всі експертні команди, які створені на базі нашої лікарні, вони створені з практикуючих лікарів. Ці лікарі щодня не тільки консультують, але й лікують та оперують. Експертні команди створюються щоденно відповідно до діагнозів пацієнта. Тому такий підхід не дає змоги маніпуляцій та зловживань, які могли б вплинути на кінцевий результат висновку команди та робить його прозорим. Нова система, е, роботи, вона прозора. Вона мінімізує вплив людського фактору, вона скорочує час надання послуг, вона знижує ризики та вона автоматизована. Ця система дає можливість не тільки, е, зібрати, але і зберегти ту медичну інформацію відповідно до конкретного пацієнта.
Та потім надає можливість лікарям одночасно працювати з великим об'ємом цієї інформації. Не тільки інвалідність є реформою та а, необхідністю в даній системі. Є інші а, пріоритети, які також важливі для наших пацієнтів. Професійність та якість на каж-, на кожному етапі. Це підготовка документів, це проведення оцінювання повсякденного функціонування пацієнтів, це прийняття рішень. Не тільки ці пріоритети є у лікарів, але і оновлення індивідуальної програми реабілітації, отримання допоміжних засобів реабілітації, санаторно-курортне лікування, продовження тимчасової непрацездатності, а також визначення потреб та соціальних послуг для пацієнтів. Все це є необхідністю для кожного з них, і це потрібно забезпечувати. Нова система оцінювання спрямована на те, щоб кожен українець міг змогу отримати вчасно, якісну допомогу. І все це є важливим кроком на шляху до людиноцентричної медицини.